Також зараз поширюють активне повідомлення, цитату голови Міністерства національної оборони Південної Кореї Кім Ен Хюн. Він заявив про те, що Північна Корея може направити своїх військових в Україну для надання допомоги Російській Федерації. Які це ризики несе? Чи справді це може статися, на ваш погляд?
Давно вже відправляє.
О.
Насправді ще в минулому році були приклади, коли наші сили оборони там десь або скидами, або контрнаступом, або просто десь операції якісь локально проводили, і серед загиблих були корейці. Тобто це, це зараз публічно, якщо виходить, то вони просто не можуть вже десь приховувати цю інформацію. От і все. Тому вони зараз про це говорять. Я думаю, що офіційно вони будуть відправляти якісь інженерні війська або підрозділи, які нібито будуть обслуговувати якісь там ракетні е, установки, тому що ми знаємо, що ракети вже передає Північна Корея, або, можливо, артилерійські комплекси, які працюють з е, боєкомплектом, зі снарядами якраз корейського виробництва. Офіційно це буде так. А що буде насправді? Ну, давайте почекаємо і побачимо, чи будуть вже повноцінні якісь цілі підрозділи корейські, північно-корейські е, на фронті. Але окремі е, вояки в нас вже давно присутні на території України.
Хотілося б з вами обговорити ситуацію на фронті. Російська окупаційна армія зайшла в місто Торецьк Донецької області. Там тривають в населеному пункті в самому бої. Про це повідомила прес-секретарка О Т Г Луганськ Анастасія Бобовнікова. Каже про те, що ситуація нестабільна, бої ведуться буквально за кожен під'їзд. Сили оборони контратакують і повертають втрачені позиції, тому поки що важко оцінити, яку частку Торецька вони контролюють. Каже, що е, зараз війська окупанта просунулися в напрямку шахти Центральна. Пане Сергію, чи є у нас а, да, шанси, можливості все ж таки утримати Торецьк? Як, можливо, у вас є наявна додаткова інформація?
Я не думаю, що завдання стоїть утримувати будь-якою ціною е, те чи інше місто. Я думаю, що все ж таки е, ну, план е, нашого керівництва військового і Верховного Головнокомандувача, нехай це буде там якоюсь таємницею, але врешті-решт ми отримуємо нашу перемогу. Е, але якщо говорити про е, тактику, яка зараз проводиться, то, скоріш за все, зараз йде тактика, знаєте, такого пере, перемолу просто російських бійців. Тому що давайте згадаємо минулорічну, напевно, статистику, кожного дня е, говорили про те, що ну орієнтовно десь триста, п'ятсот, сімсот е, вбитих росіян, е, вбитих загарбників ворожої армії, бійців. От десь кожного дня так відбувалось. На сьогоднішній день ця цифра стабільно тримається вище тисячі, тисячу сто, тисячу двісті, е, десь в середньому от е, тисячі йде. Уявіть собі, яка кількість просто цих вояків просто перемолюється, і ну вони таким чином все одно не зможуть постійно рухатись вперед. Якщо в нас готуються е, бригади, комплектуються західною зброєю, свіжі бригади, е, добре підготовлені, то врешті-решт от таке перемолювання ворожого війська, воно дасть свій результат. Тим паче, що ми навіть в нашому етері говорили про те, що е, паралельно вибиваються бази нафтопереробні, паралельно десь вибиваються якісь там заводи чи склади з боєкомплектами. Ми бачили просто шалений успіх наших військових, коли вибухи такі були, е, які потім ще е, тижнями просто вибухала Б К на певних складах, які були вражені нашими військами. Тому якщо так, то ну план, в принципі, непоганий, враховуючи ну величезну кількість резерву, як людського, так і технічного в Росії.
Додам лише, що дійсно британська розвідка повідомляє, що вересень став рекордним по втратам для російської армії місяцем. Кажуть вони про те, що середньодобові втрати Росії становили тисяча двісті сімдесят один окупант, це пораненими саме і вбитими. По, що хочу запитати, по Селидовому російські окупанти не полишають спроби оточити це місто в Покровському районі Донецької області. Акцентує на цьому і лейтенант Зе Се У з позивним Алекс. Каже, ворог останніми днями нарощує тиск на півночі від міста в районі Маринівки. Пане Сергію, а наскільки там загрозлива ситуація? Вони таким чином до Покровська хочуть підібратися?
Да, ситуація важка, і ще раз е, хотів би наголосити, що от їм дуже допомагає майже безкарна робота їх авіації з кабами, тому що, на жаль, е, вони не просто е, далі працюють з цими кабами, а вони їх ще паралельно модернізують, вони збільшують дальність польоту цих керованих авіабомб і все далі можуть запускати їх або з безпечної, з більш безпечної відстані. Це величезна проблема на сьогоднішній день. Ну, знаєте, якщо з еф пі ві-дронами ми можемо якось там, в принципі, боротись, ми можемо передавати нашим військовим засоби РЕБ, які Наші виробники українські, вони постійно їх модернізують, вони покращують їх роботу, вони розуміють, що змінюються частоти. Тобто ми з цим е, працюємо і тримаємо руку на пульсі постійно. Е, можливо, не в тій кількості, яка потрібна дійсно на фронті, плюс це виходить з ладу, але ми з цим працюємо. То от з літаками російськими і з кабами, ну тут важко. І якими б не були героїчними наші е, сили оборони, е, наші військові, ну нічого тут не зробиш, коли просто прилітає там півтонни чи тонна е, тротил, вибухає, і будь-яка будівля, це, це дев'ятиповерхівки, п'ятиповерхівки, не, нема різниці. Вони просто вщент розносяться, е, і це вже не може бути якоюсь захисною такою спорудою чи міні-фортецею. Тут е, росіяни так крок за кроком, день за днем, вони будуть просто просуватись вперед, на жаль.
Новий командир сімдесят другої окремої механізованої бригади, яка захищала Вугледар, Олександр Охріменко, прокоментував ситуацію, каже про те, що українські воїни відійшли, коли опинилися у тактичному оточенні ворога, і також акцентував на тому, що ворог переважав наші сили в дев'ять разів. Каже, що резерви, які раніше могли підходити станом на двадцять сьоме — двадцять восьме вересня, вже були під вогнем, вогневим впливом противника. На деяких ділянках він діставав навіть великокаліберною зброєю. Та ситуація, яка склалася навколо Вугледара, тобто це та ситуація, якою уникнути було неможливо, так, коли нашим військам довелося відійти, то було питання часу.
Так, сто відсотків. Всі це по великому рахунку розуміли. Головне, що треба було зробити і що зробили, це вийшли і не дали себе оточити. Оце головне, тому що в даному випадку збереження особового складу на першому місці. Ну, так боляче, слухайте, боляче залишати не те, що Вугледар, боляче залишати будь-яке село, тому що, ну, це наші населені пункти, це наші там люди, наші землі. Але тим не менш, якщо завдання стратегічне все ж таки е, наші сили оборони виконують, то, ну, слухайте, е, початок війни так само був такий, що ми відходили, відходили, відходили. Врешті-решт, на певних напрямках потім були і е, контрнаступальні операції. Давайте згадаємо чудову операцію в Харкові, давайте згадаємо, як повернулись е, певна частина е, населених пунктів Луганської області. Е, так, ми все ж таки воюємо з країною, яка переважає нас по всім напрямках. Це авіація, це танки, це особовий склад. Плюс, ну, треба все ж таки з сумом, але констатувати, що союзники Росії, такі як там Іран чи Північна Корея, чи інші якісь союзники, вони набагато швидше приймають рішення по допомозі. Вони не зволікають, вони не висловлюють занепокоєність, вони дуже швидко допомагають росіянам.
На фоні певних успіхів росіян на фронті ви, можливо, звернули увагу, що гучніше звучать голоси про переговори з росіянами, про те, що, а можливо, після виборів в Сполучених Штатах там буде новий президент, який зможе примусити Путіна до справедливого миру, щоб все ж таки от, дипломатичним шляхом ми змогли повернути е, території, зупинити в першу чергу кровопролиття, війну і так далі. Як, чи бачите ви якісь перспективи на зиму, будь, початку будь-яких переговорів, чи про це взагалі не може йтися?
Я впевнений, що процедура переговорів триває постійно, насправді. Так, звісно, ми не побачимо прямої якоїсь там розмови найближчим часом між Володимиром Зеленським і російським диктатором, тому що це, в принципі, мало ймовірно, але процедура десь вона тримає, триває, можливо, за рахунок якихось інших країн, можливо, через якихось посередників. Є, можливо, окремі персоналії, які постійно там десь якось спілкуються і проговорюють щось. Цей процес триває. Впевнений, що як би боляче не було, але м- на сьогоднішній день, якщо б був би такий варіант, що ми е, можемо зупинити активну фазу бойових дій, е, і не за рахунок відмови від території, а, як ви вже сказали, дипломатичним шляхом далі проговорювати певні нюанси, то ну, цей варіант е, був би непоганим. Тому що е, в першу чергу це б зупинило от саме активні бойові дії, і наші і військові, і наші цивільні люди, вони е, могли би просто ну, зберегти собі е, життя і здоров'я. Е, але якщо це е, в результаті переговорів е, хтось буде під, підштовхувати нас до того, щоб ми відмовились від території, то це шлях в нікуди, бо на це ніхто не піде.